Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні Всесвітній день учителя. І з самого ранку я читаю в своїй сторінці на Фейсбуці поздоровлення друзів, знайомих, поздоровлення учителів моєї рідної Сокирянщини в Чернівецькій області з Днем вчителя. На превеликий жаль, я хочу вставити в ці поздоровлення свої 5 копійок. На превеликий жаль. На превеликий жаль, тому що ні одна людина сьогодні в усій Україні, в Чернівецькій області, в моїй рідній Сокирянщині не написала, якого учителя сьогодні день. Ні одна людина не написала з Днем українського вчителя. Саме українського вчителя, тому що, процитую слова Бісмарка, країна програє тоді, коли немає національного вчителя і національного священика. І ніхто з усієї України, ніхто з Чернівецької області, ніхто з рідної Сокирянщини не написав перед словом учителя маленьке слово з великої букви українського вчителя. Сьогодні я хочу поздоровити українських вчителів. Ви скажете, а вони є на Сокирянщині? Звичайно, є. Розкажу історію. В моїй біографії є такий день, який я ніколи не забуду. Дні. Це дні розстрілу Майдану. В дні, коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані з черенком від лопати. І ці дні, коли нам кричали: хлопці, протримайтесь 2-3 дні, і Україна зміниться. Я буду пам'ятати на все життя. Цих хлопців, які пішли по Інститутській, а потім лежали в стареньких берцах, в стареньких бушлатах перед Михайлівським собором, я буду пам'ятати на все життя. Але є один факт, який пов'язаний з українськими вчителями в моїй рідній Сокирянщині, підкреслюю, не просто вчителями, а з учителями українськими з великої букви Сокирянщини, який пов'язаний з Майданом. Коли був Майдан, в Сокирянському районі серед учителів роздавали списки на підпис за режим Януковича, за те, щоб висловитись проти Майдану. Роздавали насильно і заставляли підписуватися. Про цей факт я знаю, та знають усі майданівці. Лише чомусь ніхто про це ніколи не сказав. Так от, дуже багато вчителів з Сокирянщини підписало це звернення проти Майдану, за Януковича. А були вчителі, які відмовились. Їх було небагато.
Але вони відмовились підписувати ці папірі проти Майдану, папірі за Януковича. Просто відмовились. І я знаю, що їм було. Їм погрожували звільненням, їх травили. Але вони не поміняли свою позицію. Їх було дуже небагато. Тому сьогоднішній день я хочу поздоровити тих українських учителів Сокирянщини, моєї рідної Сокирянщини, які не підписались проти Майдану і не підписались за Януковича. Поздоровити і вклонитися від імені тих, хто тоді стояв на Майдані, стояв за Україну, стояв за майбутнє. Кланяюсь вам низько, українські вчителі Сокирянщини, які тоді підтримали Україну. Дякую вам за вашу мужність. Дякую вам за вашу незламність. З повагою. Майданівець Ігор Швець. Слава Україні! Слава героям і смерть ворогам! Дякую ще раз. Святом українського вчителя!